Вітаю! Ось і пройшов вже сьомий тур. Вашій увазі його результати. Як зіграли лідери, хто очолює чемпіонат та які команди опинились в зоні виліту, зараз дізнаємось. Ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу, а я розпочинаю. Тур стартував у Києві, де Кудрівка здобула мінімальну, але важливу перемогу над Епіцентром. Гра була двох новачків У П Л. Господарі продовжують дивувати в дебютному сезоні У П Л. Наступного дня Олександрія на власному полі обіграла С К Полтаву з рахунком один нуль. Єдиний гол матчу став вирішальним, а чорно-жовто-зелені піднялись вище в турнірній таблиці. Полтавчани, в свою чергу, п'ять матчів підряд не перемагають. Справжня битва без голів відбулась між Зорею та Оболонню. Вони розійшлись миром нуль нуль. Команди діяли обережно і так не зуміли відкрити рахунок. Справжня драма відбулася у Львові. Карпати та Динамо влаштували голепад. Шість м'ячів, боротьба до фінального свистка і справжнє футбольне шоу для вболівальників. Кияни втратили перемогу в компенсований час. Для Динамо це тридцять дев'ять матчів без поразок в У П Л, побитий попередній рекорд команди київського Динамо під командуванням Реброва. У Черкасах також було не до переможця. Л Н З та Кривбас завершили матч без голів нуль нуль. Обидві команди мали моменти, але на табло так і залишились нулі. Харків'яни приймали Колос. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять здобуває мінімальну перемогу над Колосом один нуль. Цей результат дозволяє харків'янам закріпитись у середній частині турнірної таблиці. У Львові Рух приймав Шахтар. Але гірники були безжальними нуль чотири на користь шахтарям. Гірники продемонстрували чемпіонський рівень і впевнено взяли три очки в цьому матчі. І завершився матч у Рівному, де Полісся несподівано легко розібрались із Вересом один чотири. Житомиряни показали потужну гру в атаці та підтвердили свої амбіції в цьому сезоні. Перейдемо до статистики. Будківський залишається кращим бомбардиром з чотирма голами. Турнірна таблиця зараз має таке розташування. Бачимо, Динамо опустилось за довгий період на друге місце, Шахтар піднявся на чемпіонське перше місце. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять піднімається на третє місце. Карпати з дванадцятого піднялись на десяте, Кудрівка восьме, Полісся вже повертається на шосте місце. Зона вильоту та перехідних матчів залишається без змін.
І у восьмому турі нас очікують такі матчі. третього жовтня Рух поїде до Колоса, Епіцентр прийме Зорю. четвертого жовтня Карпати поїдуть до Олександрії, Оболонь зіграє з Вересом. І також Полісся прийме Полтаву. п'ятого жовтня Кривбас прийме Кудрівку, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять поїде гостювати до Динамо. Гра другої та третьої команди чемпіонату потрібно додати. І Шахтар прийме Л Н З. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо З С У. Переможемо!